Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 22 вересня, і по просьбі своїх підписників я хочу зняти подробні розміри вала даної картоплекопалки. Шліцевий вал має 35 мм. В цьому місці вал має 40 мм. В цьому місці вал має 30 мм. Так. Тут вал має 50 мм. Підшипник 6210. Підшипник простий. Центр зміщений на валові. Я зараз скажу розміри, а ви собі самі вирішите, вирахуєте, прорахуєте, яке тут зміщення. Тут у нас в цьому місці 5 мм. Не видно, не видно, можете повірити на слово. 5 мм. В цьому місці 15 мм. Значить, вал має 50 мм. В цьому місці має 5 мм. В цьому місці має 15 мм. 15 мм. От тут ширшому. Тут 30 мм. 30 мм. Хто там собі порахуйте і знаєте, яке зміщення. Відповідно, якщо тут 5, а тут 15. Діаметр в цьому місці 50. Тут 30. Так проточено, як і там. Між ними 12 мм і тут, відповідно, 12. Тут 40 мм. Які підшипники там, я не можу сказати. Дуже гарно закрашено і не видно які. Я взяв, тут є доступ, то я почистив і подивився. Тут 6210. Можливо, що і там такі самі підшипники. Точно я сказати не можу, але тут теж два підшипники. Отакі розміри. Може, хтось щось подібне буде робити. Бо тут підшипники стоять не ексцентрикові. Проточений сам вал.
Може, хто буде робити, то можна й поставити просто ексцентрикові підшипники та і все. А вал сплошний. Тут виробник зробив так. Зробив зміщення на валах. А підшипники прості. Такий вигляд має ця картоплекопалка зараз. Все вимите на зиму. Зберігається, стоїть. Кому потрібно, може, якась інформація, ще якісь розміри, будь ласка, звертайтеся, завжди буду радий поділитися. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.